Та що з цим робити, як це все?
Але ти пиздун! Я тобі кажу, ти пиздун!
Та я мушу тебе якось намахати.
Ходи!
А тобі нащо халат, ей?
Ігор пса, он, блядь, не закупати.
Ну, бля. Давай, я це годен зробити.
Ні, ти загорілий пиздець. Ти о, да.
Включай, ну. Та що дивишся до ока?
Опа! Зараз, зараз, три рази!
Не, буде раз.
Що, блядь?
Hello, Пітер.
Так.
Вася, ну чекай, десь нормально.
Хлопці, я це вже другий раз, я це є. Я не перший раз, я вже другий раз.
А ну, Коля,
Який ти щасливий, блядь. Мене камера хір би не була. Вася, ти ще не був, іди, на тебе фотографую. Ні, тебе, Вася.
Коля, ти не закрий.
А тобі так само закриваю.
Давай.
Я наче добре все знімаєш, я щось іде.
Щелкай.
Коля, ну вернися, бо тебе хреново зняв.
Розбирайся, Юра, розітрися, Юра, розітрися.
То ти на сніг на куртку вставай, що ти на сніг стаєш? О, ти на куртку стаєш, ти певно, що це на сніг, то запори заходять. Все вже? Я не маю коли, все? Вася, дивися на мене.
О! Голову в воду, голову, голову в воду.
А наша вгору воду?
Ще Славік зараз дурний піде. Ти вже все? Що ми тебе не сфотографували?
О, Петрович, опа! Сенсація, бля! Опа-на! Що тікаєш?
<laughs>
Мені? Я їбав, я чи, сука.
Це пиздець. А він не йде, я дивись його. Де він йде, блядь? О!
Митя, пивка, стань на одежу, Митя, стань на одежу, отак, не вставай на сніг.
Ти не йдеш, Вася? Ти як не, блядь, я тепер ми сфотографувалися, йди.
Це Васю Сайка давайте скупаємо.
Я он де Петя йде зараз.
Блядь, мене куртка мокра.
Вона і шлях нас.
Петя, ходи!
Там.
Що?
Кажи щось, іди.
Супер, ні?
Та читай.
Знімай.
Горячуський, блядь.
Де горять?
Дивись, чоловік свого скаче, блядь.
Бля, я вообще горячий.
О. Я шлях не затрапив, блядь.
Слабатня.
О. Петя, давай тако зібраний.
Петя, не скачи!
А на горі стоїть то.
Петя, дай зашки. Петя, зібраний давай, ну нахер старий. Петя від цього сам вийшов скаче. Зараз Петя сам скаче камені.
Дай халат!
Вася, сусіда, сусід!
Халата, дай халат таткові, Петя.
Сусід!
А Василь має малий халат. Дай Петю халат.
Як?
Ой, Петя, Юра, не стій на землі, Юра, не стій на землі. Стань на коврик.
Так от чи що, до трьох раз треба, чи як?
О, я відки знав.
Три рази треба.
Десь, ще скажи, ну, давай. Митя, утарайся, бо ти збирайся, і швиденько збирайся. Давай, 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 з'їли.
Петя, давай, бо я тебе знімаю, блядь.
Давай, нурий зразу! Опа! Петя, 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 ще раз, ще раз, ще раз, бігом, бігом, бігом.
П'ять раз треба, йо.
Три рази треба.
Три чи п'ять?
Дайте когось мені рушника сюди.
Його тобі рушника, його тобі хіба б, блядь,
Бля, змерз коло води. Бля, змерз у ноги коло води, дай мені сюди постелю.
Славік саме гірше в крові.
Ну що то всякої, що ти вже був? Та мішки другий раз.
Ну я, так купався за
В халаті.
Ой, блядь, ти, блядь, хлопці сніг.
Вася не йшов, сиділи, зі мною нічого не.
Хто собі ходє, Вася почувствував.
У водені, у студеній воді.
Така водичка, що повірте, що в літі деколи.
Так а зараз ще два тих.